Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних облич.
Яку громаду ви представляєте? Обертинську, а заклад який? Якісний. Скажіть, будь ласка, а знаєте зараз, де проходить змагання? Які е, подобаються вам змагання пліч-о-пліч? Чим подобається? Ігрою, грою, так? Е, ви відвідуєте заклад секції ще по волейболу чи ні? Відвідуєте, так? Ну, волейболом займаєтеся більше, е, крім, ну, крім уроків фізкультури, так? Скажіть, будь ласка, е, потрібні ці змагання на наступний рік чи ні? А що би ви сказали, що вам потрібно змінити, аби ще цікавіші були змагання? Призи вас задовільняють, які ви отримали, що отримали. А яка була найцікавіша гра за час змагань? Ви грали вже з Тлумачем? Ще не грали. Будете грати, так? Добре, а енергетичне коло ви робите, коли перед грою? Можете його повторити?
Наша команда не здається, фортунить усьому і все вдається.
Молодці. Дякую.
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч.